Добрий день, сьогодні з вами Арсен. І ми знімаємо серію про механический дом. Так. Це не механический дом, це я просто построїв. Хочу тут карту зробити. А поки отак. Перше, коли прийдемо, то тоді вже. Ну все, ми прийшли. І отут в нас, як по звичці, таємні двері. Натискаємо на рычаг. Обана, якийсь вхід. Тут, як завжди, включається світло. Тут ми заходимо, тут якийсь телевізор, тут така кімнатка. Ну, затишно, нормально. Ну, отак і є. Так. Ідемо далі. На цей рычаг потім я вам дам ссылочку, під відео буде. Тут натискаємо на цей рычаг, і в нас тут появляється таємний прохід. Ми йдемо по ньому. Да, досі великий. Беремо, натискаємо на це. І тут у нас так гарно включається світло. Заходимо в першу кімнату, це як типу як туалет чи що. А, та-та-та-та. Тут ванна, натискаємо. Мі-га-га. А, водичка. О, водичка, водичка. Так. Що далі? Що далі? Йдемо сюди. А оце знає такий. Це дуже легко, до речі, робити. Такий басейн. Так, поки запхаємо. Ай, та де відкрийте. О, тепер тут заходимо, це як ігрова кімната чи що. А, це не ігрова кімната, це якась тручова. Беремо лук. Лук. Тут треба брати лук. Беремо лук, беремо і стріляємо. І тут стрілили, отримуємо приз. Лук. Після того беремо, тут стріляємо. Тут теж, тут золото. Це просто тут, це всі знають таку штучку. Тут робиться таке. Так, поки положу лук. Це все дуже легко робити. Дуже. Так. Тут в нас, я так поняв, що боулінг якийсь. А ну.
Худі! Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Давай. А, ні, не вийшло. Давайте ще раз. А, треба, щоб світло загорілося. Що? А, це перешкода. Клас. Щось тут не видно. Треба факел поставити. Сам сюди. Щоб було вам видно. Тепер. Ай, блін. Най, коротше. Це ж той боулінг. Ми попадемо. Розбігтись. Так, берем. Давай, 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 давай. Ай, ні, коротше. Хочу ще побавитись, клас. Ні, цим щось погано. Розбігаємо. Так, треба розбігтись. Давай, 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 давай. О, вже все попало. Ну. Ну і толку. І що? Йо, я вже зупинився. Так. Тут в кімнаті, тут як діджей, чи що там має бути. Ну, виключаємо, звідси виходимо. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. О, а це що таке? Стійкість. А це що таке? А, це тут стрибати чи що? Похоже. А, ну та тут командні блоки багато використовували, я так бачу. Та тут що? На синій колір міняється, так? Синій. А тут червоний, тут навіть нема що показувати. Ну тут така кімнатка гарна. Виключаємо і йдемо. О! А це тут ліфт. У мене можуть бути глюки. Бачите, я ж кажу, що може бути глюки. У мене з таким ліфтом. Тут якась дверка. О, якийсь підземний хід. Що тут? Вау! Це що таке? О, світло включається. Це хто? Я башка, я башка, я башка, я гарна башка, так? А, це Мрелсина. Мрелсина башка. Тут ще є Евултіон. Не можу ніяк прочитати нормально. Так, а тут що? Тут блоки. Це ж. Тут ще й тайник, я його навіть не бачив. Йой.
Я. Йой, не бачу. Руда. Тут алмаз. Алмази блоки. І на печері поки можна пошарити, шарим. Шарим, шарим по печер, шарим. Ай, гори. Горю, горю, горю. Ні, ну, в принципі, нормальна печера зробили, я вам скажу. Алмаз, лазурит. Не таке всяке. Я думаю, що тут для рычаг, рычаг та й рычаг. Так, тут поки все. Ні. Це телевізор. Я крізь нього пролізу. О, а тут що є? Тут ми вже знаємо, тут на речах і тут під водою, і таке всяке. Так, поки не будемо включати. Потім все. Це що таке? Ну, простий камін. А, то ви знаєте, як всі працюють. Тут просто кидається, зверху ставиться. Тут згасає. Так. Тут туалет. Пф, папір. А, як завжди роблять. Шкода, що це не в моді. Ні, ну в моді, в принципі, можна робити. Ой, якийсь ябчик. Тут, похоже, якісь кімнатки відкриваються. Там. Так, стоп. А, тут тільки по одній відкривається. Стоп. Ну, ми заходимо. Що? Тут темно, все то таке. Зараз я вам зроблю світло. І дивіться, фокус-покус троляля. І оба! З кімнатки становиться велика. Бім-бім-бім-бім. Пару рухів і все. Ось з такої кімнатки стала нормальна кімнатка. З такої маленької. З такої маленької. Ні, ну це ще добре подумали, щоб так зробити. Ну, нормально. Ну все, закриваємо цю кімнатку і йдемо звідси. У мене, як завжди, глючить. Так. Стоп. Так, тепер задню. Відкрили. Йдемо. Падаємо. Тут за рычаг, як завжди. І обана, тут все включається. Тут такі, як заходите. А, то тут як їжа буде. Тут такі, то, тут кафе. Дайте мені кафе, кафе. Тут картошка, тут.
Могли якийсь тайник зробити. Але ні. А. Треба було якийсь тайничок. Та стоп. Я не розумію. Що це? Що це таке? Що це таке? Десь тут має бути тайник. Боже, як сюди неснути. Ні. Не сюди. Десь тут має бути тайник. Ай, коротше, розламала і все. Це треба на там той рычаг тягнути. Тут, як завжди, у нас їжа. Їжа, їжа, їжа. Так, все, можна, в принципі, звідси йти. Побачили ми цю кімнату. Так. Беремо, закриваємо. Закрилось. Так. Пам-пам-пам. Тут включаємо і дивіться. Це дуже класна кімнатка. Тут про все, все позаботились. Тут просто на рычаг і на малюнок дивимося. О, наприклад, тут йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Стоп. Ні, я туди не буду йти. Це вже в кінці підемо. Ну, мається на увазі цієї кімнати. Тут пічка. Пічка. Сундуки. Я так знаю, що тут будуть. Ви вже бачили. Тільки що. Так. Це де? А, це тут ми заходимо в таку кімнату. Це де? А, вау. Ось така маленька кімнаточка. Як можна сказати. Ну, і тепер ми можемо йти в ту бібліотеку, чи що тут таке? Да, це бібліотека. Але цікаво, воно так виглядає, так темно все. Стоп. Стоп, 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 стоп. Включаємо. Знаєте, на що це похоже? Як це зробили? Це похоже, знаєте. Це похоже як на печері. В печері так зроблено. Виключаємо. Але прикольно так. Тайничок такий. Бібліотека. Так, на тому ми, в принципі, все показали тут. Ну, все, тепер ми маємо виходити, чи що? Зараз ще подивимося. Треба вийти ще.
Ой, щось не за планом пішло. Так, стоп. Тут чорне все. Клас. Мене ліфт телепортував вниз, вниз. Телепортнув. Клас. Супер. Це ж таке? А! Що за червоне чудо? Да, кріпер. Я навіть не думав, що ти тут є і будеш. Ну, досі йдемо.
Shake that ass, go, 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 go. It's hot. Go, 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 go.
Ну, з вами був Арсен, і це відео, надіюсь, буде для вас добрим і гарним. З вами був Арсен. Ну, всього доброго. А, до речі, оце мій дім. Ну, я так не стиліст, але таке всяке. До побачення! Па-па! З вами був